Друзі, епатую вас з самого початку. Ви знаєте, я дуже люблю бурячки. А, <laughs> страшенно мені подобається а, цей, а, цей продукт, і ви, мабуть, знаєте заклад Трипіччя, можливо, ви в ньому були, можливо, ви ще завітаєте. Він відкрив мені взагалі буряк по-новому, бо там є буряковий квас, наприклад. А ще там на стінах а, а, висять такі дуже класні картини з городиною, і вони як посилює, посилює твою, твою жагу, твій апетит. А, там а, морквинка, бурячок, там така краса. І мені завжди було цікаво, хто, хто це зробив. <laughs> Завжди було цікаво познайомитися з цією людиною, і на диво потім з'ясувалося, що далеко ходити і не треба, бо ця прекрасна художниця, фанатка овочів і, зокрема, бурячків, ну, це моя однодумиця, я не могла з нею не познайомитися. А вона якраз на той момент ще працювала в Трипіччі, а загалом вона художниця і дуже-дуже цікава людина, яку я радо запросила до нас сьогодні в студію. Це Марія Дзюба. Привіт, Марія.
Вітаю.
Рада дуже тебе вітати. І я вже привідкрила та таку завісу про що, про що ти малюєш, про що ти працюєш. Але давай все ж таки такий екскурс, як ти до цього прийшла. Ти говорила, писала про те, що це у тебе тягнеться ще з дитинства, оця така небайдужість до овочів. Розкажи про це.
А, ну так, по-перше, мені здається, що все починалося ще з бабусі, коли я їздила, наприклад, влітку до села. Це було в Донецькій області, поруч з Маріуполем. А, ми, ну, типу, бабуся, прабабуся, вони ціле літо вирощували всі ці овочі, воно все було, ну, просто всі думки були про це, буквально. А, тому, ну, якось я проникалася в дитинстві цим таким ціннісним ставленням до овочів, до того, що відбувається, чому це так відбувається. Плюс там завжди цінувалося, ну, це в магазині куплені дерев'яні там томати, а оце своє, це класне. А, от, і а, ну, якось я це до, дуже довго споглядала в дитинстві, потім, коли вже виросла, я приїжджала туди час від часу і, звичайно, допомагала збирати весь цей врожай, тобто це також певна комунікація була з рідними, а, співдія, а, от, і А тепер це для мене щось про таке рідне, що мені нагадує про дім, і що я би хотіла, в принципі, відтворити, показати, ну, в... розказати, по суті, про це. Ну і далі це прийшло з візуалу, з того, що, ну, в цілому овочі дуже гарні. А, останнім часом я працюю найбільше в якихось таких яскравих е, кольорах. А, от, ну, до цього, в принципі, підштовхує матеріал. Я дуже багато працюю з олійною пастеллю і кольоровими олівцями, і, ну, вони загалом мають багато кольору. А, от, і овочі – це прям дуже така благодатна тема. Дуже багато виходить працювати з цим. А, Почала, в принципі, концентруватися на овочах я десь на початку цього року, навіть ще минулого року, перед Різдвом. Я відпочивала і думала якусь таку ідею класну. Хотілося щось таке, щоб відображало, як на мене, і там, не знаю, наші страви, тому що я працювала в Трипіччі, і мене це дуже захоплює все одно ця історія про там, ну, таке ставлення до страви не просто як поїсти, а це може бути і бренд, це може бути і, типу, цікава е, е, історія, це може і подаватися дуже гарно. А, от, і е, я думала, чи що б таке, що б таке, потім такий буряковий квас, бурячок, е, який гарний бурячок. Е, от, і воно поступово все розвивалося, розвивалося. Спочатку все навколо бурячка будувалося, багато скетчів. А, ну, і це було суто для себе. Потім ще Микита запропонував е, зробити...
Микита Вірченко – це, власне, шеф Трипіччя.
Так, так.
Угу.
А, запропонував зробити декілька робіт в Трипіччя, бо сталася там пожежа, е, довго оговтувалися, і всі ста- стіни стали, ну, просто пусті. Е, треба було їх чимось заповнити. І е, от ми це зробили, <laughs> е, наповнили роботи, ну, роботами стіни. Um, і ідея саме в Трипіччі – це е, овочі, які м, можуть ну, трапитися в борщі. Тобто з них можна зібрати борщик там в різному вигляді. Тобто чесничок до борщу, картопельку в борщик, ну і всяке таке. А, от, але далі це продовжилось для мене, і я робила і далі начерки, тому що, ну, в Трипіччі тільки віднесла всі начерки, а тут літо, і тільки-тільки <laughs> весь сезон овочів таких прекрасних, соковитих, свіжих почався. І а, от я продовжила це все робити. Далі ми ще зробили виставку в уяві. От, якось воно до, далі живе, і думаю, до кінця року сто відсотків я буду продовжувати все це з овочами, бо це прям класно.
Клас. Я бачила трошки у тебе е, в Instagram про те, як ти створюєш свої роботи. Там такий був рілзік, лежить така цибуля дуже гарна, соковита, зелена, і поруч фарби, поруч листок. І я просто уявляю, і там такий на мольберті такий часничок. І я уявляю, яка це прикольна атмосфера, які це, які це запахи, які, які, <laughs> яка це атмосфера.
Угу, так. Ну так, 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 так.
А розкажи взагалі, як, як відбувається ця робота у тебе?
А, так, ну, по-перше, приходиш, то значить в магазин. <laughs>
<laughs> Ти в магазин чи на центральний ринок йдеш?
А іноді в магазин, іноді на центральний ринок. Тут, в принципі, не, не вгадаєш, коли до тебе прийде це натхнення <laughs> цими надзвичайними кольорами і формами.
Угу.
А, от, але приходиш, чимось зачаровуєшся і вже не можеш піти з магазину чи з ринку без цього е, овоча.
Угу.
І зазвичай так, це закінчиться тим, що ти просто тягнеш на собі <laughs> а, такі прям е, великі е, сумки. Е, от. А, ну і далі обираєш, в принципі, який саме овоч ти будеш відтворювати, ну, бо все одно там певний відбір треба зробити. А, от. Раніше це було суто, як один овоч ти береш і створюєш, ну, як ніби як портрет овоча. А, ну, моя виставка в уяві так, по суті, називалася «Портрет овоча». А, от. Зараз це може поєднуватися, тобто я можу шукати якісь там різні кольорові поєднання і, наприклад, гарно між собою зіграють там, не знаю, цибуля і помідорчики, ну, щось таке. А, от. Ну, і оскільки я взагалом люблю в, саме в своїй творчості е, роботу з кольором, якісь такі цікаві поєднання або саме, ну, відбір по кольору, а, то, ну, часто від цього також залежить, що, що буде за овоч або як він буде намальований.
От, до речі, цікаво про натхнення та городиною. Я згадувала нещодавно дім моєї бабусі на Луганщині і згадувала полуницю, яку, яка просто була як моя голова. <laughs> Вона була така величезна і така смачна, і я досі мрію повернутися в, ну, відчуття цього смаку.
Ого. Угу.
І от я мрію повернутися в ці кольори. Я просто, ну, мрію побачити полуницю на городі своєї бабусі.
О, так.
І я розумію, що, ну, на жаль, це неможливо вже, ну, за жодних обставин, але все одно оця думка живе, і кожен раз, я коли їм, це, це як ти казала, що типа, ой, це все магазинне, воно пластмасове, а я кожен раз беру полуницю і така, ну, не та. <laughs> А чи у тебе є таке от, з городиною, з овочами, коли ти з ними працюєш, що все одно не таке, як у дитинстві?
Ну, да, да. Um, частково я все ж таки відшукую щось своє, там, знаєш, від такого е, професійного, від митця. Тобто ти такий, о, який колір. Але якщо подивитися під це таким критичним оком <laughs> споживача, ну, це, звісно, не то. <laughs> Занадто темний огірочок, <laughs> щось з ним не то. А, от, ну, тобто так, різне все ж таки поєднується. Мені просто, е, чим, чим взагалі овочі так близько а, до мене підійшли саме через, ну, напевно, ці спогади з дитинства. Тобто цього, від цього нікуди не дінешся, воно завжди спрацьовує. І, напевно, чому я так само на цьому зациклилась, бо це, ну, типу, важлива, важлива якась м- історія взаємодії з рідними, дотику до них, там, можливо, навіть спілкування про це. Я пам'ятаю, бабусі там був календар з цими огірками, коли краще висаджувати. Ну, коротше, прям такі якісь так, підходи і всяке таке спеціальна якась, е, типу, як альтанка зроблена спеціально того, щоб там висушувати овочі.
Угу, моєї теж був. Угу.
Ну, дуже все серйозно було. А, і, ну, звичайно, ти думаєш про те, що, ну, типу, як, який він, як, яким ти його зобразиш, чи він буде соковитим, чи він буде трошки підів'ялий. І всьому можна знайти естетику, але, ну, от саме той, саме той, який, як у бабусі був, от він, може, найбільше бринить в серці, ну, від, від нього, мабуть, таке.
От мені, до речі, і здається, що мені твої роботи так припали до душі. Ну, по-перше, бо вони дійсно вони дуже смачних кольорів, ти їх зображуєш. Їх прям хочеться підійти до листка і надгризти. <laughs> А, а також вони от якось кудись тебе відкидають в такі дуже приємні теплі спогади, і які, можливо, десь там притлумлені там в перебігу нашого життя, що ми не, не часто туди пірнаємо, але коли пірнаємо, то дуже приємно в цьому всьому перебувати.
<laughs>
І, мабуть, ти коли працюєш над цим, теж от в чомусь такому медовому <laughs> варишся.
Ну, так, так, так. Ну, і загалом мені подобається цей погляд, бо все ж таки, ну, там, у бабусі це так, типу, овочі свої, це класно, але там з дитинства якась така річ там от з села, це погано, культувалося.
Мгм.
Тобто, і мені також приємно, що у багатьох людях є це, що вони там так само приїжджали, наприклад, до бабусі, або якимось іншим чином взаємодіяли з цими, ну, з, з чим завгодно, з городиною, з чим, ну, просто, що завгодно може бути на цьому місці. А, от, можливо, якось по-новому дати побачити а, ці овочі. Ну, щось, щось в такому <laughs> сенсі, в такому дусі.
Мгм. А ти казала, що ще до Нового року плануєш е, роботу. Е, що ще плануєш зобразити? У тебе дуже багато є всяких різних.
Угу.
Ти зараз щось компонуєш?
Так, так, я потрошку почала поєднувати овочі між собою. Потім в мене ще з'являлися ще навесні ідеї, що, можливо, це може бути якісь взагалі хуманізовані образи овочів, я не знаю. Нещодавно просто трапився декілька разів мені мультик про... Боже, як він називається? Там про козака, здається, козака Морквинку, який на коні біжить на бурячку, якщо я не помиляюсь.
Угу.
От, і він визволяє овочі, які готуються до борща. Це, типу, просто мультик, створений на основі а, вірша е, е, дитячого. І я така, блін, <laughs> це дуже прикольно виглядає. А, от. То, можливо, щось в цей бік піде. От, подивимось, подивимось. Ще, ще типу, е, думаю над цим. Ну, але до створення композицій якихось таких зараз, типу, поцікавіше. І починаю більше вводити в кольор і не тільки в овочі, але й, типу, в середовище. Ну, от.
Боже, я тебе слухаю, у мене просто як посмішка чешир... чеширської кішки. Вона у мене так розтягується, розтягується. Мені здається, вперше за тиждень так посміхаюсь. Дуже, дуже приємна якась благодатна тема. А у тебе була виставка в Уяві, і була така невеличка екскурсія. Розкажи от про, про людей, які прийшли послухати, подивитися, можливо, якісь неочевидні були запитання чи рефлексії, от до чого ви прийшли такого.
Угу. А, так, ну, дуже багато моїх друзів прийшло. Взагалі там вийшло так, що е, трошки я поставила забагато обмежень, саме, типу, на реєстрацію. А, було не так багато людей, як хотілося б, але все одно було дуже класно, атмосферно а, і супер якось комфортно. Камерна така вийшла атмосфера. Прийшло багато моїх друзів, мій хлопець. А, там була ще Як умова, вхід безкоштовний, обов'язково як вхідний квиточок – це овочі. От, і мені подарували такий прикольний перчик, те, що в горщику ростуть, росте, а, вогник. І подруга одна принесла мені також закрутку з помідорчиками. Я прям така, ого, так, так цікаво обіграли мої умови. А, от, е, А які питання ставили? Ну, звичайно, питали там, чому саме овочі. А була дівчинка, яка також дуже їй відгукнулася ця історія про овочі, і вона почала придумувати різні історії. Наприклад, там дві капустини, велика, ну, великий формат, а вони розташовані, ну, типу, в розрізі і, типу, лежать одна, ну, поруч з іншою. А, і вона сказала, що це от схоже, наприклад, на якусь таку е, пару, яка от вони різних поглядів, тому що в однієї ніжка дивиться в один бік, в інший, е, в інший бік, але вони тримаються один одного, і загалом це така типу пара, яка дуже довго прожила разом.
Угу.
<laughs> Щось таке. А, якась там ще була історія про... е, Про томатик. Взагалі, ну, там, цю, цю дівчину, е, у неї є такий як псевдопомідорка, і вона от якось так то, також притримується такого образу, вона дуже така яскрава, цікава дівчина. А, от, е, Коротше, було цікаво. Вона навіть пише вірші, і якщо, якщо в неї щось вийде, то ми, можливо, навіть щось колись і зробимо, якусь книжечку там з...
О, та, у мене якраз було запитання, чи думала ти про те, щоб це якийсь скетчбук зробити, чи...
Так, так. Іноді з'являються такі ідеї, але я навіть не знаю от в цьому, з якого боку підійти. Тобто тут, знаєш, для мене ніби як є розділення, ти або робиш це на форматі, і це, ну, в реальному житті, або ти вже переносиш це в книжку, і це трошки інша робота. От, і думала, але ще не, ну, не дійшла.
Мені здається, що презентацію обов'язково треба робити от восени або взимку, бо так бракує кольорів, це просто жах.
Так.
Я сьогодні йшла і в метро спускалась, і у нас на Холодній горі продавали ці, господи, помаранчі, апельсини, і така велика-велика ядка.
Угу.
І я просто зависла, я дивилась на ці помаранчі, думала, як добре, <laughs> сонця нема, але зато є такий яскравий колір в підземці. І я впевнена, що на твою презентацію просто як метелики на світло <laughs> злетяться. А ти говорила про те, що ти відкрила для себе це саме малювання городини, ну так уже на, на постой, та на початку року. Розкажи взагалі про, про свій творчий шлях, чи ти навчалася малювати десь профільно, чи це таке талант і, і просто від душі. Розкажи трошки про себе.
А, так, я, звичайно, вчилася в академії дизайну та мистецтв на графіці, на книжковій графіці.
Угу.
Тобто, так, в цілому навіть книжку створювати це реально. А, от, ем, Мені здається, нещодавно почала акцентувати на кольорі саме, тобто це вже більше щось від мене йде. А, можливо, можливо, я помічала ще в академії, що якось я його більш яскраво сприймаю, там більше градацій відчуваю, там, знаєш, якщо не дуже довго розглядати. А, але, е, ну, типу, не так сильно концентрувалася, бо все ж таки графіка, все ж таки більше відбір, а, більше концентрування на сенсі, на формах, ну, на такій композиційній взаємодії, і колір а, часто він на другому плані. А, от, більше, мені здається, з початком повномасштабного вторгнення ми переїхали е, на початку до Львова, і якийсь час мені просто треба було відновлюватися. Я пам'ятаю, що мій хлопець бігав на полі, він ходив там майже щовечора бігати на полі, а я туди приходила і малювала просто там дерева, що бачила навколо. І це було саме з пастеллю, з олівцями кольоровими. А, тобто це був такий якийсь початок, мабуть, відновлення. І от до цього я дуже погано взаємодіяла, наприклад, з пастеллю. А тут чомусь воно сталося. Замечилося, розвинулося. І, е, і далі тепер я не відлипаю від цього а, матеріалу.
Ти швидко по повномасштабному вторгненню повернулась до творчості в цілому?
М, взагалі ні. Тобто, мабуть, весь двадцять другий рік я щось намагалася малювати, але прям постійно було питання, типу, навіщо я взагалі це роблю? Тобто, ціннісно для мене на той момент точно зникло а все, ну, якби бажання щось відтворювати, щось робити, бо, ну, не могло, не, не відбувалося. А, от, і воно більше було суто для себе. Тобто я малюю, окей, я щось там виставляю, але не претендую на те, щоб створювати щось там, ну, як проявляти себе таким чином. А, от, мабуть, далі вже двадцять третій рік, ну, і далі, далі, далі воно продовжувалося, і от зараз більш активно все ж таки все, все йде.
Клас. І я так розумію, що все ж таки та Трипіччя не останню роль в цьому зіграла. Тобто ти контактувала багато з такою, такими красивими продуктами.
Так. Так, так, так. А, абсолютно так. Там іноді такі шедеври взагалі роблять, ти просто думаєш такий, боже, ну як так? Ну це, а, ну і так, так. Воно просто, мені здається, пригадало мені е, мої е, якісь спогади, почуття, і ти думаєш, щось близьке, але що саме? І потім думаєш, можливо, оце. Ну, тобто, а, так, абсолютно не останнє.
Мені здається, та, що о, взагалі в Трипіччя ні з ким не стається випадково, і туди не можна вести випадкових людей, тільки, тільки найкращих. <laughs> А, і я дуже втішена, що зараз твої роботи прикрашають цей заклад, але ти пішла далі, і зараз ти у вільному плаванні. Розкажи, можливо, про свої творчі плани або про те, що, може, ми вже зовсім скоро зможемо десь з тобою побачитися в межах нової виставки чи чогось іншого.
<laughs> А, так, хотілося б, до речі, якусь виставку зробити, але я м, зараз, напевно, шукаю якихось своїх знайомих, щоб з ними щось е, таке е, провернути. А, от, були, в принципі, пропозиції, ну, від знайомих, і це було ще там до цієї виставки, треба буде до цього точно повернутися. А, просто вирішила, що треба дати собі перерву, трошки зробити і там е, роботу, яку я вже м, роблю, тобто я верстаю для подруги, наприклад, книжку, а, і це прям робота. А, от, тобто так, потрошку повертатися і в робоче русло, можливо, пов'язане з книгою. Подивимось це. А, мабуть, я, я би займалася далі ілюстрацією, але ну, все ще в етапі розвитку, тобто поступово-поступово а, тут збираюся і далі продовжувати робити саме такі роботи в форматі от картина. А, от.
А тобі було б цікаво, приміром, ти коли згадала про м, овочі гуманізовані, як ти сказала, та?
Угу.
А, щоб, можливо, якусь анімацію робити, чи якісь мультики, це в твоєму...
О, так. Так, так, так. Цікаво. Це дуже цікаво. І я, в принципі, двадцять двадцять другий, мабуть, це був кінець, двадцять третій, ми щось таке пробували, але, ну, типу, також далі не пішло. А, от, але трошки, трошки початку було.
Я завжди, коли спілкуюся з класними, талановитими людьми, мені завжди дуже страшно, що в якийсь момент їх забере Київ. <laughs> А, і тому в мене м, теж таке дуже стабільне запитання в цьому плані, чи бачиш ти для себе розвиток у Харкові і перспективи саме в цьому місті далі працювати і розвиватися?
Ну, наразі абсолютно так. Ну, по-перше, дуже багато моїх друзів тут, і я просто... Все, що я зрозуміла, чому я зараз відчуваю Харків як свій дім, це тому, що тут дуже багато людей, які мені цінносно близькі, я з ними знайома, і, типу, ми як, якось взаємо-, взаємодіємо в цьому просторі разом. І от тому я відчуваю, що це простір мій. А в Києві, типу, дуже класно приїхати, там також є багато класних друзів, але, ну, типу, все одно не мій е, простір. І, наприклад, цього літа я зрозуміла, що важливо, звичайно, їхати кудись, бачити, що там відбувається, брати участь в цьому, але, ну, типу, я би хотіла поки що точно залишатися в Харкові. А, дуже, дуже прикипіло останні роки до цього міста.
Все, що кипіло, це до нас. <laughs> Тому, тому да. А я так розумію, що в уяві це була твоя перша виставка, так?
Так, так.
А, і зараз поки даєш собі паузу, поки ми нічого не анонсуємо стосовно інших, інших виставок.
Так, так.
Ну, файно, ладно. Тоді почекаємо. А, ти у Харкові навчалася, але ти не з Харкова.
А так, я народилася у Маріуполі. Ну, і багато все ж таки свідомого часу, е, такого формуючого, я провела в Маріуполі саме. А, Я така була доволі домашнім дитинкою, а, от, але, ну, все одно, типу, відчуття того, що простір, в якому ти народився, там, і так далі, е, воно дуже довгий час залишалося саме там. І я відчувала, що от Маріуполь – це моє рідне місто, а в Харкові я а, навчаюся, живу, можливо, зараз я в ньому, мож... а завтра, можливо, поїду. Тобто це було відчуття певне тимчасовості. І от десь, мабуть, з двадцять третього року я от в ньому як вдома. <laughs> Так.
Ой, мені дуже відгукується. У мене чомусь теж було відчуття тимчасовості. Я завжди хотіла кудись з Харкова поїхати. І я ще пам'ятаю, навіть в двадцять першому у мене вже були квитки до Одеси, я вже збиралась їхати туди, і зі мною сталося накипіло, і я якось так залишилась, а тепер я взагалі не уявляю себе десь за межами.
Угу. Угу.
Я коли їду з Харкова, наприклад, в Полтаву, я кажу, я їду за кордон. <laughs> Я їду за кордон Харківської області, мене це вже не влаштовує.
Ого, ого. <laughs>
<laughs> Та, я страшенно прикипіла до цього міста. І, ну, мабуть, якось і воно дуже сильно змінилося. Ти відчуваєш, що воно стало взагалі якимось таким, як коробка кота, дуже маленьким і дуже своїм.
Так, так. Да, мені здається, так. Ну і, можливо, ті зміни, які в мені відбулися, і вони так само і в ньому відбулися. Ми от на, на, одно, на одній хвилі, типу того. А, от щось таке, да.
І мені здається, що е, найголовніше це от продовжувати в ньому творити і створювати, не дати йому якось так закостяніти. Тому я одразу в тебе уточнювала <laughs> стосовно,
Так, так.
стосовно Києва. А, добре, я єдине, що у тебе запитаю про Маріуполь, я не стану занурюватися в цю тему, я розумію, що це може бути різні відчуття, але ти мені так трошки казала про те, що є ідея створити книгу, присвячену місту.
Угу.
Ми можемо про це трошки розповісти?
Так, так. Е, звичайно, все ще на стадіях розвитку, і от прям, ну, ну, все застигло, тому що е, не було в мене так багато часу для цього. Але зараз, да, сподіваюсь, поступово якось почне е, рухатися. А, історія про книжку е, про Маріуполь. Е, і це має бути історія просто від осіб, ну, як від різних людей, маріупольців, які, або, можливо, навіть не маріупольців, які от мали якийсь там контакт, взаємодію дуже приємну, радісно в їхньому житті, і, типу, з чим він у них асоціюється, наприклад. Або, наприклад, моя подруга підкидувала таку цікаву історію. Її бабуся розказувала, як вони були на зупинці, і бабуся каже, от тут ми з твоїм дідусем вперше, типу, при, ну, зустрілися на побаченні. Він запізнився на цілу годину. І, типу, це якийсь такий яскравий спогад. І він дуже багато каже про стосунки з цим місцем і містом, ну, в людини. Тобто, скільки багато всього тут відбувалося.
А, і хотілося щось подібне зобразити в цій книзі. А, я маю там робити ілюстрації, ну, верстка, типу, все на мені. А, але ідея була про те, щоб, ну, знайти певну кількість людей, яка могла би розказати ці історії в якійсь такій короткій формі. А, і, ну, і це було би таке цікаве доповнення погляду на місто, як на а, те, що було після початку повномасштабної історії, ну, повномасштабного вторгнення, ну, ми, ми це знаємо, і це, типу, дуже важливо, це, ну, типу, ніяк не має відмінятися, але те, що і було до, так, щоб ширше, типу, розкрити загалом місто. От, ну, і все одно у кожного, там, знаєш, своя, своя історія буде про Маріуполь, це також дуже цікаво.
Угу. Та це дуже, дуже крута ідея, і я обов'язково собі придбаю примірничок, бо для, для мене Маріуполь — це <laughs> ну, основна історія, це як ми їздили з моєю подругою в це прекрасне місто, лежали в центрі на газоні, фоткались, робили селфі, і я виставляла фотки і відмічала Геннадія Кернеса і питала, <laughs> питала, чи він спить, <laughs> тому що в Харкові не можна лежати на газонах, а в Маріуполі було можна, і мені було дуже прикро через це.
Так, так.
От, тому, тому це дійсно, хай ця ідея реалізується, і загалом я дуже, дуже зичу, аби всі твої творчі класні ідеї реалізовувались, бо ти, на мою думку, ти дуже крута художниця.
Дуже дякую.
Дякую тобі, дякую, що завітала, і приходь ще з ініціативами, з презентаціями, з прем'єрами, ми завжди раді. От, друзі, ми з вами йдемо на музичну паузу. Я так вирішила цього тижня, знаєте, по тартаку пройтися, знайшла ще одну дуже ніжну пісню. Давайте її послухаємо. Алди тут, так що давайте слухати.